Привіт! З вами ORNER. Ми тут, щоб розповісти про нову гру «Шевченко питає про Незалежну Україну». Ця гра – довгоочікуване продовження серії ігор про нашу державу. В неї можна грати від двох людей, але чим більше компанія, тим веселіше. Перевірено. Найперше, всередині ви знайдете булаву. Це щоб буцати за неправильну відповідь. Жартуємо, це просто для краси ведучого. Далі йдуть сто вісімдесят карток із щільного якісного картону із запитаннями про роки незалежності та про те, що відбувалося за часи каденції кожного з семи президентів України. У цій грі є запитання про все. Про наших героїв та їх неймовірні вчинки, про важливі події та улюблені народні меми, про нашу буденність. Давайте разом зачитаємо приклади запитань. Один з найбільших фондів допомоги військовим заснований у травні дві тисячі чотирнадцятого року. Якою фразою запам'яталась перша леді Людмила Янукович? Перший варіант – «Батя, я стараюсь». Другий варіант – «Тихо, я все контролюю». Третій – «Вітя, все пропало». До якої партії входив Леонід Кравчук, перш ніж став президентом України? Яку важливу посаду займав Віктор Ющенко незадовго до того, як стати президентом? Хто з президентів повторно обирався на виборах і керував державою два терміни? Що таке плівки Мельниченка? Купуйте гру та робіть ваші посиденьки ще крутішими разом з ORNER.